Друга частина Pokemon Showdown, і в цьому відео коротенько і тільки про чат команди. В першій частині я вже коротко розказав про дві команди, це /rank і /data dt. Тому сьогодні розберемо решту команд, і, як ви вже знаєте з першої частини, що ці команди можна вписувати в приватних повідомленнях, в чатрумах і в чаті під час батлу. Тобто всюди, де є чат, всюди ці команди працюють. Щоб все вже було вкупі, пройдемося ще по цим двом командам швиденько. /rank. Пам'ятаємо, хто не пам'ятає, не бачив, показує наш ранк по всім тірам. Я знаходжусь зараз у батлі, просто тут зручний чат, тому мені показує конкретний тір, в якому я батлюсь. Якщо ми клікнемо сюди, відкриється повна таблиця всіх ранків по всім тірам. І також, якщо ми пропишемо /rank якогось юзера, наприклад, мені покаже його ранки. Так само відкриваємо і всі ранки, де він батлився. /data виводить інформацію про покемона, абілку, атаку, айтем або характер покемона. Тобто, бачимо, щоб я з цього всього не вписував, воно виводить інформацію по цим параметрам. Choice Band, по айтему, що там ще, абілка, якщо нас цікавить, і характер покемона, там, Calm. Calm Nature показує стати. Наступний блок команд — це теж скорочення DS, MS та IS, тобто Dex Search, Move Search і Item Search. І щоб дізнатися, які ж параметри можна вписувати під ці команди, є ще одна команда, такий собі помічник, це /help. І я прописую /help і відповідну команду, наприклад, візьмемо dex search, DS, і мені показані параметри search categories, по яким я можу шукати все, що мені потрібно. До прикладу, я роблю команду сьомого покоління і мені потрібен Rapid Spinner. Я прописую DS, Rapid Spin, покоління 7, скорочено Gen 7. Прожимаю, і мені показує покемонів, які в сьомому поколінні мають Rapid Spin. Тобто по всім search категоріям ви можете прописувати, там бачимо навіть по кольорам покемонів є. Наприклад, DS, Pink Gen 8. От, всі рожеві покемони восьмого покоління. Тобто можна поклікати, погратися, це набагато спрощує пошуки. Тобто ми задаємо критерії пошуку, і нам видає список покемонів. Це дуже економить час і ресурси. Так само і для Move Search та Item Search. Наприклад, мені потрібні водяні атаки з базовою силою 80. Я пишу MS, Water — це type, Base Power дорівнює і число це Base Power атаки наш 80. Прожимаю і бачу всі атаки з Base Power 80. Тепер я можу їх по. Мені, наприклад, треба спеціально. BP, я ставлю кому і прописую ще Special. І тепер воно мені забрало з загального списку фізичні і залишило тільки спеціальні. Все те саме і для айтемів, так само спрощує пошук, так само не потрібно сидіти в покедексах і клікати по півгодини, шукати, дивитися на всі атаки. Наступна команда — це команда, яка дозволяє перевірити, чи може покемон вивчити якусь конкретну атаку. Виглядає вона ось так. Learn і два параметри. Це покемон і атака. Є ще третій параметр, це покоління, в якому ми хочемо перевірити в конкретному поколінні, чи вчить покемон цю атаку. До прикладу, learn Pikachu. Що він там вчить? Volt Switch. І воно нам показує актуальне покоління, да? Тобто яке зараз в шоудауні найвище, це 9. Але якщо ми допишемо так само скорочено Gen 5, наприклад, воно нам покаже інформацію по п'ятому поколінню. Так само ми можемо, не листаючи покедекси за всі покоління, однією простою командою перевіряти, чи вивчає покемон якусь конкретну атаку, яка нам потрібна для тімбілдера. Наступні дві команди, вони пов'язані: це команда weak і команда coverage. Weak показує нам статистику проти покемона чи типу, а coverage показує нам статистику для покемону чи типу. Зараз поясню. Отже, спершу weak. Так ми можемо прописувати як для покемона weak Charizard, і для типу weak, там, наприклад, Grass. Так само можна прописати для подвійного типу. Slash weak. Наприклад, давайте того самого Charizard Fire slash Flying. Так, і ми бачимо результати такі самі, як і для Charizard, тому що такий самий тип. І так, що це за табличка? Weaknesses червоним підсвічено — це атаки, які будуть ефективні проти покемона чи типа, який ми прописали. Тому я наголошував, що weak – це проти, а coverage – це для. Тобто бачимо, проти Charizard ефективні будуть електричні, водяні, а оце, що виділено жирним, бачите, Rock виділено жирне, це буде 4х. Це супер ефективні. Resistances сіреньке, світло-сіреньке. Це атаки, які будуть слабкі, неефективні або супер неефективні. Да? Бачимо, Bug там супер неефективна, тому що вона 0,5 по вогню і 0,5 по літаючому, і по Charizard воно буде супер неефективне. Решта неефективні. І Immunities — це атаки, які взагалі не будуть мати ніякого ефекту на Charizard. Тобто земляні не будуть по ньому бити, тому що він літаючий, і Burn, підпал покемона не буде діяти, тому що він вогняний. Так само, як і для типів, да, бачимо weaknesses – це все, що ефективне, суперефективне проти трави, Resistances – це те, що неефективне проти трави, і Immunities – це те, що не діє проти трави. Так, запам'ятали, weak, слово це проти цього типу чи покемона. Переходимо до coverage, і тут ми можемо прописати лише типи або конкретні атаки. Тобто ця команда показує нам ефективність типів атак. Якщо ми пропишемо coverage Fire, вогняні атаки, вони будуть суперефективні проти таких типів. Нейтральні, нейтрально будуть бити по таким-то типам. Неефективно будуть бити, да, resist червоні, неефективно будуть бити по драконам вогняним, кам'яним, водяним, і імунітету до вогняних атак немає ні в жодного типу. Тобто, і ці команди, ще маленьке уточнення, weak і coverage, вони показують інформацію, не враховуючи абілки. І так само, якщо я пропишу coverage там, Fire Spin, наприклад, мені покаже весь coverage для цієї атаки. А якщо я прописав для вогню, воно мені показало всі ці приколи для типу атаки. Тобто різницю проти для ви зрозуміли, і думаю, з цими двома дуже корисними командами все доволі очевидно. Так само, якщо ми пропишемо дві атаки або два типи атак, наприклад, в мене на покемоні, я, наприклад, хочу coverage, візьмемо якусь, да, Starmie з Bolt Beam. Дуже популярний цей Ice Beam, можна через кому Thunderbolt.
І мені показано coverage для цієї зв'язки. Бачимо, що резистів немає взагалі. Тобто Ice Beam і Thunderbolt ми можемо вбити по всіх типах або суперефективно, або нейтрально. Однією з цих атак. Так, воно показує нам coverage для цих двох атак в тандемі. І так, всі такі серйозні, масивні, багатоінформаційні команди для чату закінчились. Зараз ще декілька таких простеньких. Одна з них це slash calc або calc, не знаю, як хто хоче, так і читає, але вона просто видає лінку на damage калькулятор. Ви клікаєте і переходите в цю програмку, про яку я розповім в наступній частині гайду по Showdown детально, більш об'ємно. Наступна команда, вона така більш фанова, називається Random Pokemon. І ми можемо прописати її, прописати кількість покемонів. Random Pokemon. Pokemon. Прописуємо кількість покемонів, наприклад, 6. Я хочу 6 як собі рандомну тіму, кома і критерії для цих покемонів. Тобто, як воно їх відфільтрує. Наприклад, я хочу першого покоління. І я отримую 6 покемонів першого покоління. Можу написати там 10 рандомних покемонів водного типу. Water type. Пух. 10 покемонів водного типу. Так, всі критерії ви вже знаєте, можна прописати команду help, random Pokemon. І воно нам каже, що такі самі параметри, як і в команди DS, Dex Search. Потикайте це так більш фаново, більш для себе побавитися, щоб не шукати якихось там собі рандомайзерів, він є в Showdown просто от вбудований. Наступна теж така більш фанова чат-команда — це pick random, скорочено /pr. Ми просто прописуємо /pr і через кому перераховуємо, з чого воно має вибрати. Це можуть бути цифри 1, 5, 6, 8. Так, і воно пише, що рандомно вибрало цифру 7. Так само це можуть бути покемони, або там, не знаю, що завгодно. Ви можете пікнути рандомно що завгодно. Slash pr 2, 200. Так не працює, да, з діапазоном. Ми тільки можемо через кому перерахувати якісь ключі, які нам потрібні. Просто для фану. Може, комусь пригодиться. Ми не знаємо, там, якого покемона ми хочемо вибрати, там Генгар, Пікачу чи Бластойс, і ми пишемо pick random І воно рандомно нам вибирає. От якось так можна його і використовувати. Наступна чат-команда, це вже передостання, effectiveness. Вона показує, ми прописуємо два ключі. Ми прописуємо атаку. Давайте пропишемо effectiveness. Занадто довга команда, не люблю її за це. Ми прописуємо якусь атаку. Давайте візьмемо той самий Fire Spin, кома, і прописуємо покемона, проти якого ми хочемо примінити цю атаку. Наприклад, Голем. До прикладу. І нам видається така плашечка, що Fire Spin 0.5x ефективний проти голема, без врахування абілок. 0.5 це неефективно. Так, а якщо ми пропишемо. Так, якщо ви прописували команду або якесь повідомлення, ви клікаєте от сюди в штучку, де писати в чаті, нажимаєте стрілочку вверх, і у вас останнє повідомлення ви навіть можете шукати по всім. Теж доволі корисна штучка. Fire Spin проти, наприклад, Венузавра. Це вже 2х ефективність, тобто це вже ефективна атака. Ось так це і працює. Так швидко, хто не знає табличку типів на пам'ять, можна швидко перевірити, або хто не впевнений. Але пам'ятайте, що це без врахування абілок. І остання для цього відео команда в чаті. Їх ще є дуже багато, але там в основному такі команди, для яких вже є графічний інтерфейс, тобто кнопочки, де це все можна переключати. Остання команда — це от ви намашнили оцими от командами в чаті, наспамили їх, або вам не подобаються якісь повідомлення в румах. Ви прописуєте просто slash clear, slash clear, відправляєте, і чат повністю чистенький. Ну і для тих, хто хоче все ж таки знати всі команди в шоудауні, всі попробувати, або щоб їх не забутися, ми можемо просто прописати вже знайому нам команду help, без всяких дописів додаткових. Відправляємо, і ми маємо всі ці чат-команди, списочок розділений навіть на блоки по групам. Все, сподіваюсь, відос був корисний. Підписуйтесь на канал, якщо відос корисний, сподобався, ви знайшли щось нове, жмакайте лайк, показуйте його друзям, які теж грають в покемонах, підписуйтесь також на інсту, на Twitch і заходьте в Discord, де ми можемо грати разом і обговорювати наших улюблених покемонів. Всім до зустрічі в наступних відео.